Тому що, увага, українка, так, всі розуміють, українська дівчина, українка, вона виграла конкурс краси.
Так.
Ну, тут нічого дивного, українки гарні, але українка стала міс Японія.
Угу.
Кароліна Шіїно здобула перемогу у місцевому конкурсі краси. Дивіться, дівчина народилася в Тернополі тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, а до Японії переїхала у п'ятирічному віці після того, як її мати вдруге вийшла заміж. Нині двадцятишестирічна красуня наголошує, вона постійно була білою вороною у японському суспільстві, але зараз стала першою дівчиною, народженою поза межами Японії, яка виграла національний конкурс краси. Представники «Міс Японія» вже зробили заяву щодо свого вибору. За їхніми словами, перемога Кароліни дала їм можливість переосмислити, що ж таке японська краса. Дівчина також є найстаршою переможницею в історії конкурсу. Я вам нагадаю, їй двадцять шість років. Ну і, звісно, у соціальних мережах почали активно обговорювати перемогу Кароліни і хейтити її за те, що вона не може мати титул «Міс Японія», якщо не є етнічною японкою. Зокрема, писали наступне. Перше, це стосується взагалі геополітичних розкладів. Слухайте, якби вона народилася росіянкою, вона б не перемогла, жодних шансів. Очевидно, що критерієм тепер є політичне рішення, який сумний день для Японії. Ну або ж писали наступне. Я думаю, що японці отримують неправильне уявлення, коли людину європейської зовнішності називають найкрасивішою японкою. Проте були і ті, хто підтримав дівчину. Зазначу, що Кароліна Шіїно отримала японське громадянство не так давно, лише в двадцять другому році. І за її словами, виграти конкурс «Міс Японія» – це була її мрія. І вона вдячна за визнання на цьому конкурсі, адже раніше стикалася із дискримінацією через свою зовнішність. Тепер українка представлятиме Японію на майбутньому конкурсі «Міс Всесвіт». До речі, в дві тисячі п'ятнадцятому році ось цей конкурс «Міс Японія» вже мав один скандал. Тоді перемогла Аріана Міямото, яка була першою в історії переможницею змішаної раси, оскільки її мати була японкою, а батько афроамериканцем. Мені ще, Женю, було цікаво почитати, які коментарі писали українці. Боже, я не хочу, щоб зараз мене хтось в чомусь звинувачив, але чоловіки деякі писали. Ну, якби ця Кароліна брала участь в конкурсі «Міс Україна», вона б не виграла.